Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Хочу сьогодні показати вам ще один варіант булочки. Я вкладаю тісто на поверхню, ділю його зараз на п'ять частин. Зробила я п'ять кульок і кладу, хай вони відпочинуть хвилин п'ять. Тепер я роблю з цих кульок п'ять жгутів. Ось так гарно скручую і розкачую в сорок п'ять сантиметрів довжини, приблизно від сорока до сорока п'яти. Тепер я ось підстелила пергамент, щоб мені було легше працювати і переносити на поверхню виріб. Тепер я беру джгут, ось так я його просто кладу в кільце. От. Гарненько защіпую. Все дуже легко. Ось таке вийшло в мене кільце, і я ось так його перекручую. Видно, два бубличка таких. Тепер беру другий джгут. Ось це в мене кільце, що я зробила. Пропускаю сюди ще один джгут. Дивіться, дівчата, і так само роблю ось так, бачите? І все дуже легко. І так далі. Защіпую і роблю таке, такий віночок. Тепер крайній, п'ятий, теж так само перекручую. Можна по два рази перекручувати. Це вже за бажанням. І зв'язую ось тут. І кінці ховаю під низ, підрівнюю ось так. І все. Ставлю на поверхню і хай собі підходить. Розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів, потім вам випікати. Викладаю ось так на поверхню і відставляю в розстойку. Якщо вам там десь щось не сподобалось, як ви зв'язали, то завжди залиште кусочок тіста, щоб зробити якусь квіточку і приховати недоліки. Зараз я теж таке зроблю, бо в мене ось тут щось не сильно подобається. Листочками прикрашу, ножиком це все вирізається. Ось так. І все. І накладаємо там, де вам не подобається. Всяке буває. Ну, оце так я зробила плетінку. З цього краю поклала листочки, приховала, як кажуть, свої гріхи. І все. Тепер ставлю в розстойку І чекаю, поки духовка нагріється. Помазала я курячим яєчком плетінку, калач, чи хто як назве. Тепер можна потрусити кунжутом, можна потрусити маком, а можна тим і тим потрусити. Я так зараз зонами потрушу, так як я роблю. Можна штризельною крихтою, хто як любить. Мак у мене зовсім мало, треба придбати. Тепер, дівчатка, ставлю випікатися десь до двадцяти хвилин, температура сто вісімдесят — двісті градусів. Ось така в мене вийшла, дівчатка, плетінка. Така м'якесенька, гарнесенька. Зверху я побризкала солодкою водичкою. От. Розламаю обов'язково. Ось така вона гарна. Тісто волокнисте. Рецепт я напишу в коментарях. Я вже таке замішувала багато разів. Так що нічого нового тут не буде. Дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.